Всім зрозуміло, що потрібно реформувати ту систему, яка дісталася у спадок від Радянського Союзу. Всім зрозуміло, що потрібно цю систему якимось чином змінювати. Наші сусіди вже змінюють і неодноразово вже змінювали адміністративно-територіальний устрій. Це стосується, до речі, і більшою мірою Польщі, меншою мірою це стосується Російської Федерації, в якій своєрідні адміністративно-територіальні реформи відбувалися. Але поки що у нас далі розмов справа не йде. Напевно, вперше питання про адміністративно-територіальний поділ, про зміни адміністративно-територіального поділу України виникли у 1990 році. Вже 23 роки з цього часу йдеться про те, що щось потрібно змінювати. Одним із перших, хто заявив про необхідність змін, був покійний В'ячеслав Максимович Чорновіл, який у 90-му році заявив про необхідність переходу до історичного районування, до історичних земель і, відповідно, тоді потрапив під шквал критики, тоді його звинуватили у тому, що він розвалює Україну, і він дуже швидко відмовився від цієї ідеї, принаймні офіційно відмовився від цієї ідеї. Хоча реально вже на той час було очевидно, що стара система, яка сформувалася у радянські часи, є не зовсім життєздатною чи не зовсім ефективною, будемо так говорити. В радянські часи прийнято вважати, що в радянські часи покладено було у основу адміністративно-територіального поділу партійний принцип, коли за кількістю партійних осередків чи за кількістю партійців в тій чи іншій територіальній, на тій чи іншій території формувалася відповідно область, формувалися райони і так далі. Але насправді це тільки на перший погляд. Цей принцип, від цього принципу почали відступатися вже у 20-30-ті роки. І реально можна говорити було про абсолютно волюнтаристський принцип, коли приймалися рішення про утворення тих чи інших адміністративно-територіальних одиниць, іноді не зовсім обґрунтовано. Оскільки, скажімо, можна згадати, як формувалися області вздовж Дніпра при Хрущові, коли було сформовано, наприклад, Черкаську область у 1954 році, напередодні великих річниць, там річниці 300-річчя воз'єднання України з Росією, далі там цілий ряд інших свят, які планувалося відзначати, було створено типу історичну область, таку, в яку взяли, об'єднали Південну Київщину і частину Полтавської, лише Кременчуцької навіть області, потім Полтавської. От, об'єднали і, відповідно, сформували таку абсолютно штучну Черкаську область. Планувалося спершу, що центром має бути Умань, потім перенесли в Черкаси. Вважали, що на Дніпрі має бути, місто на Дніпрі має більше стратегічні переваги.
Так само формувалися області таким чином, щоб жодна область вздовж Дніпра не лежала по одній стороні Дніпра. Вона мала обов'язково мати хоча б кілька районів, хоча б один район, але по другу сторону. І так формувалися фактично доволі штучно нарізалися області. Я вже не кажу про те, що виникали, зникали області. Ізмаїльська, Дрогобицька область виникали, зникали, приймалися ці рішення. При цьому логіку вловити іноді дуже важко, чому саме така область виникала, чи інша область зникала. Дуже часто, вже навіть це відзначалося у часи незалежності, в основі виникнення нових адміністративно-територіальних одиниць лежали просто намагання банально заробити гроші.